Ласкаво просимо! У цьому відео ми розберемо можливості MULTI Matrix – інноваційної бізнес-системи для підприємців, створеної на blockchain TON. Поговоримо про ключові особливості маркетингу, механіку майданчиків і про те, які види винагород передбачені в системі. Що таке MULTI Matrix? MULTI Matrix – це матрична модель ведення бізнесу, де все побудовано на чіткій структурі та зрозумілій логіці просування. Система допомагає керувати бізнес-структурою, оптимізувати команду та розвиватися поетапно через 6 бізнес-майданчиків, кожен з яких посилює вашу позицію та розширює можливості. Ключові особливості маркетингу. Матрична модель дає структуру та прогнозовану логіку зростання, управління бізнес-структурою, інструменти контролю та оптимізації команди і майданчиків, автоматична дублікація бізнес-місць, клони, які розширюють вашу мережу та беруть участь у маркетингу. 6 бізнес-майданчиків, покроковий розвиток від старту до максимального рівня. І головне – 4 види доходу, які роблять систему багатоканальною. 4 види доходу. У MULTI Matrix закладено 4 напрями винагород. Перше – основний дохід за маркетингом. Під час закриття певних місць на ваших бізнес-майданчиках ви отримуєте виплати згідно з маркетинг-планом. Друге – реферальний бонус. Додаткові винагороди нараховуються за закриття майданчиків ваших партнерів, яких ви запросили. Третє – дублювання доходу. Система створює вам додаткові бізнес-місця – клони. У них є свої майданчики, і вони також закриваються та приносять дохід так само, як основне місце. Четверте – дублювання реферального бонусу. У партнерів також з'являються клони, і маркетинг передбачає нарахування реферального бонусу із їхньої активності. Унікальні фішки. Тепер те, що вирізняє MULTI Matrix на тлі інших моделей. Управління структурою. Вбудована функція дозволяє стратегічно спрямовувати потоки додаткових бізнес-місць, клонів, туди, де закриття є найбільш пріоритетним. Це допомагає пришвидшувати рух по майданчиках і точково посилювати структуру. Клони як повноцінні бізнес-активи. Це не просто копія. Клони також отримують винагороди та реферальні бонуси, мають власні майданчики, створюють нові клони і беруть участь у закритті місць. Гнучке розширення та реінвест. Ви можете за бажанням придбавати додаткові бізнес-місця, а на фінальному майданчику передбачено механізм реінвесту, щоб дохід міг повторюватися циклічно. 6 бізнес-майданчиків, механіка та цифри. Перша площадка – початок шляху. В основі системи – семимісна бінарна неподільна матриця. Вартість бізнес-місця – 15 ton.
Механіка проста. Ви у верхній частині матриці. Закриття одного з чотирьох нижніх місць приносить вам 15 тонн напряму на гаманець, а повне закриття трьох інших місць сумарно формує 45 тонн, які автоматично спрямовуються на відкриття другої бізнес-площадки. Друга площадка – розширення можливостей. Щойно перша площадка закрита, ви автоматично отримуєте місце на другій. Додаткове місце тут коштує 45 тонн. З другої лінії передбачено два види результату. Закриття першого та третього місця приносить 10 тонн одразу на гаманець. Закриття другого та четвертого місця дає два клони по 15 тонн, які стають у першу площадку, підсилюючи вашу структуру. Повне закриття другої лінії акумулює 100 тонн. Вони автоматично йдуть на активацію третьої площадки. Третя площадка – прискорення росту. Після закриття другої площадки ви переходите на третю. Додаткові місця – 100 тонн. З другої лінії. Закриття першого та третього місця приносить вам 25 тонн на гаманець, а вашому куратору – 10 тонн реферальної винагороди. Закриття в другого та четвертого місця створює три клони по 15 тонн, які активуються в першій матриці. Під час повного закриття другої лінії 240 тонн накопичуються для відкриття четвертої площадки. Четверта площадка – масштабування доходу. Тут вартість додаткового місця 240 тонн. З другої лінії. Закриття першого та третього місця приносить вам 100 тонн на гаманець, куратору – 20 тонн. Закриття другого та четвертого місця генерує 6 клонів по 15 тонн для першої площадки, а 20 тонн спрямовуються на розвиток системи. Повне закриття другої лінії акумулює 500 тонн для переходу на п'яту площадку. П'ята площадка – прорив до великого доходу. Додаткові місця коштують 500 тонн. З другої лінії. Закриття першого та третього місця приносить 200 тонн на гаманець, куратору – 40 тонн. Закриття в другого та четвертого місця створює 8 клонів по 15 тонн для першої матриці, а 40 тонн ідуть на розвиток системи. Повне закриття другої лінії формує 1200 тонн для активації шостої площадки. Шоста площадка – фінальна ціль та реінвест. Шоста площадка – вершина системи. Додаткове місце – 1200 тонн. Закриття першого місця запускає реінвест – 1200 тонн. Система створює новий логін – клон, і він автоматично займає вільне місце на цій же площадці, формуючи механізм повторюваного циклу. За кожне закрите наступне місце ви отримуєте 4 клони по 45 тонн у другу матрицю, 920 тонн на ваш гаманець. Куратор отримує 50 тонн. Ще 50 тонн спрямовуються на розвиток системи. Підсумкова зведена інформація. Якщо розглядати проходження всіх шести майданчиків з одного основного бізнес-місця, маркетинг-план приносить вам 3445 ton прямого доходу, 50 нових клонів для посилення структури та 290 ton реферальних бонусів. І це без урахування циклічного реінвесту на шостому майданчику, подальшої роботи клонів і кількості ваших рефералів. Ось і є MULTI Matrix – система, яка поєднує структуру, автоматизацію, дублювання бізнес-місць і поетапне зростання через 6 майданчиків. Переходьте за посиланням в описі та подивіться, як усе працює зсередини. Успіхів і процвітання!